Напишіть приємні повідомлення своїм рідним, близьким, які воюють, і вони це дуже для них буде приємно.
Віримо, що спільна мрія всіх українців здійсниться дуже скоро.
І що 24 рік для нас стане переможним.
Ми звільнимо всю Україну. Слава Україні!
Українці, це Олег MASHUKOVSKY з вами, і я хочу привітати вас з Новим роком, з різдвяними святами, щоб ви відчули те саме щастя в душі, хоча б на трошечки, хоча б на секундочку ви відпочили, тому що я особисто хочу, щоб у кожної людини, кожна людина була у своєму домі, кожна людина повернулася в всі міста, які наразі окуповані. Це тимчасово, це все буде. Ми віримо в ЗСУ, ми віримо в нашу перемогу. Я кожного дня чекаю на перемогу і деокупацію наших міст. Я хочу побажати вам в новому році витримки, щастя, благополуччя та бути з рідними людьми, цінувати кожну хвилинку, кожний день і не забувати про те, що у нас війна і треба допомагати, треба робити найкраще для нашої армії. І будьте щасливі кожного дня, кожну хвилину, тому що ми не знаємо, коли ці дні для нас скінчаться. Життя бентежне, і щастя, і крутого нового року, і перемоги нам, українці.
Ой, коли сідає сонце, я дивлюсь віконце і так мрію, щоб горіла вся
Ой, коли вона сумує, я їй пропоную готувати на вечерю мозк.
Ми підемо на танці, на танці, і келихи з вином піднімуть наші козаки. Додому, додому, рано вранці. А поки ведмеді балалайки, де зникли ваші лайки, а вже в пакетах штаньки. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ведмеді балалайки, тікайте, ваньки, встаньки, від ЗСУ вам гайки. Ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Ой, мала, що ж ти зажурилась сильно?
Ой, Олеже, щось я дуже вже втомилась.
Ой, плети, ой, плети ту ляльку вуду.
Ой, сплету, ой, сумувати не буду. Ми підемо на танці, на танці, і келихи з вином піднімуть наші козаки. Додому, додому, рано вранці. А поки ведмеді балалайки, Де зникли ваші лайки, а вже в пакетах встаньки. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ведмеді балалайки, тікайте, ваньки, встаньки, від ЗСУ вам гайки. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ведмеді балалайки, де зникли ваші лайки, а вже в пакетах встаньки. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ведмеді балалайки, тікайте, ваньки, встаньки, від ЗСУ вам гайки. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. MASHUKOVSKY, давай!
Шановні українці та Україна, вітаю вас з прийдешнім Новим роком та Різдвом Христовим. Від імені військового колективу хочу побажати вам сил та наснаги, які будуть вас підтримувати у цей непростий час. Я хочу, щоб ми ніколи не забували, хто ми є і за що ми боремося. Щоб Новий рік був освічений новими перемогами для кожного з нас, новими звершеннями, тому що ми, як українці, як ніхто інший, заслужили на це свято і на свято перемоги. Дякую вам, за що нас підтримуєте. Слава Україні!
Дорогі українці, я вітаю вас з Новим роком та Різдвом. Хочеться побажати кожному з вас миру, благополуччя, щастя та здоров'я. Хочеться подякувати нашим Збройним силам України за те, що зараз ми маємо можливість жити повноцінним життям та святкувати свята. Тож давайте привітаємо кожного та подякуємо ЗСУ. З Новим роком та з Різдвом!
Думала, що мене, мов літня злива, серце блискавка двічі неможлива. Та розлюбити тебе, знаю, що мушу, бо знову краєш мою дівочу душу. Ти дивишся, я танцюю, і в цьому натовпі люби, я погляд твій відчую. Свій розум я вже не чую, хай може я пошкодую, та серцю не збрешу я. Зорі танули в небі на світанку, танцювали ми з ночі до ранку, зорі танули, а душа палала, я в очах твоїх синіх заблукала. Зорі танули в небі на світанку.
Танцювали ми з ночі до ранку, зорі канули, а душа палала, я в очах твоїх синіх заблукала. Зупинити цей танець неможливо, я тут зараз, нехай це так красиво, а ти кохай мене, інше неважливо. Любов таємниця, в тобі тону сміливо. Зорі канули в небі на світанку, танцювали ми з ночі до ранку, зорі канули, а душа палала, я в очах твоїх синіх заблукала.
Цей рік закінчується. Дуже важкий рік для всього українського народу. В цьому році українське військо показало, як можна боротися з ворогом. Вистояло перед навалою російських військ. Наш рідний Азербайджан в цьому році зміг звільнити всі території. Ми змогли, і Україна також зможе, а ми в цьому допоможемо їй.
Країна, вітаємо! Боротьба триває, але і життя продовжується. Ми разом, ми сильні, і нас не зламати. Одно бажання на всіх – перемогти. Цей рік буде пікселі, але попереду жовто-блакитний світанок. Ім'я йому – Україна. Переможемо, без сумніву. Слава Україні!
Героям слава!
Українці, українки, я знаю, що зараз дуже важкі часи, але кожен з нас повинен мати цю надію в серці, цей вогонь в душі. І хай новий рік запалить цей вогонь по-новому, і ми обов'язково переможемо. Знаєте це, вірте в перемогу. Ми всі разом.
Відбираючи мою молодість, пам'ятай, що це тимчасовості, сонце якраз йде і поверне, знову я вдихну молодість свою. По сходах лється час, холодні стали нам його вітра. Ночі паралізують нас, і хтось тримає страх, але не я.
Далеко там на заході можу мати все, але тільки тут небо моє серце несе. І я тримаюся, і хочу, щоб ти знав, щоб ти знав. Відбираючи мою молодість, пам'ятай, що це тимчасово всі сонце край зійде і поверне. Знову я вдихну молодість свою.
Вітер віє наші долі, хай тримає нас земля, бо свобода в нашій крові захистить моє життя. Вітер віє наші долі, хай тримає нас земля, бо свобода в нашій крові захистить моє життя.
Відбираючи мою молодість, пам'ятай, що це тимчасово всі сонце край зійде і поверне. Знову я вдихну молодість свою.